Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас черговий агрогороскоп на березень місяць, і він присвячений підживленню рослин в цьому першому місяці весни. Що ж, давайте розглянемо наш гороскоп, час київський, і почнемо з першого. Нібито і починається 1 березня з того, що знаходиться в знаці стихії води, в рибах, але вже 11:53 перехід місяця в знак Овен, знак стихії вогню. Тому вранці, будь ласка, і на початку доби краще не поливати, не підживлювати, поливати ще можна, а підживлення будь-якими добривами не проводьте. Зробіть це в кінці лютого, і це буде краще, коли ви зробите саме так. Ну що ж, йдемо далі 1, 2 та 3 до 13 години. Небезпечно. Небезпечно будь-які добрива використовувати, тому що знак стихії вогню. Горять і корінці, горять і листочки, самі рослини дуже важко це переносять. Тому, будь ласка, будьте уважні. Приготуйтеся, бо уже, дивіться, 3 після 13 години, 4 та 5 до 9 години ранку використовуємо і органічні та мінеральні добрива, причому 100%. Це перша фаза, шикарно, і вже завершується перша фаза, тому дуже гарний час використати по інструкції 100%. Так, як написано під добривами в інструкції, оце все і використовувати, не більше. Тому що фотосинтез ще у березні дуже слабкий. І не спішіть добре підживлювати свої рослини. Не треба їм багато в цей час, треба давати їм можливість потихеньку розвиватися. Але в даному випадку в тільці можемо використати і одні, і інші добрива, і 100%. Ну що, далі у нас вже червоний колір, це час стихії повітря, коли рослини дихають. Ні в якому випадку не поливаємо та не використовуємо підживлення. Це у нас 5 після 9 години, 6 та 7 до 19 години. Небезпечний період для підживлення. А ось уже 7 після 19 години вечора і 8 та 9 до 19 години вечора використовуємо тільки органічні добрива, причому 100%. Друга фаза, гарний період і знак стихії води. І знову стихія вогню. 10, 11 та 12 до 10 години ранку небезпечно використовувати будь-які добрива.
На жаль, у нас в цьому місяці ми не зможемо вповну використати знак Діви для підживлень, тому що 14-го буде повня та ще й місячне затемнення. Тому 12-го, коли місяць вже буде в знаці Діва, і до кінця доби можемо використати тільки органічні добрива. Оцей один день не повністю, але можна до кінця доби тільки органічні і тільки 50% від того, що вказано в інструкції. І все, перерва. Перерва 13, 14, 15, 16 і 17 до 10 години ранку. Знак стихії повітря Терези. Небезпечно. Отже, уже 17-го після 10, 18 та 19 до 17 години вечора використовуйте органічні добрива. Це вже третя фаза, і можна використовувати 100% органічних добрив для того, щоб підживити ваші рослини. Знак стихії води, і все буде добре. Але далі наступний знак дуже поганий для того, щоб займатися підживленням рослин. 19-го, уже після 17 години почнуть працювати енергії Стрільця. 20-го і 21-го продовжать працювати і завершиться цей період 22-го до 10 години ранку. Небезпечно в Стрільці проводити будь-які підживлення. Але ось знову наступає дуже гарний час для того, щоб підживити наші рослини органічними або ж мінеральними добривами і використати 100% те, що вказано по інструкції. Отож, 22-го після 10 години починається такий гарний період, 23-го продовжується, 24-го до 12 години дня. Далі починають працювати енергії Водолія. А це значить, що починається період місяця в знаці стихії повітря. Рослини дихають, тому, будь ласка, після 12 години 24-го, 25 та 26 ніяких в цей час підживлень. Далі у нас буде перед народженням молодика та сонячним затемненням 29-го буде такий період невеликий, але можна його використати. 27 та 28 до 16 години дня можна використовувати для того, щоб підживити рослини органічними добривами, але 50% від інструкції. Будьте уважні, не збільшуйте, тому що, ви бачите, у нас час якраз періоду Гекати. Будьте уважні. Далі у нас період уже 29-го, це коли буде народження молодика та сонячне затемнення. І це знак стихії вогню. Овен, ніяких, ніяких абсолютно підживлень. І знак, і ще й народження молодика. Ні в якому випадку не використовуємо підживлення 29, 30 та 31 до 13 години, коли вже завершиться період Гекати.
І вже після 13 години 31 можна використовувати 50% органічних або ж мінеральних добрив для того, щоб підживити наші рослини. А ось тепер у нас весь гороскоп, аграрний гороскоп підживлення рослин на березень 2025 року. Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам здоров'я і здоров'я вашим рослинам. Бережіть їх, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Будьте здорові, будьте щасливі. Удачі вам у ваших справах. До зустрічі в наступному новому відео на нашому каналі.